Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами відмічаємо мамине свято. Малята, а за що ви любите своїх мам? Для кожної дитини найголовніша, найрідніша людина – це її мама. А для кожної мами найголовніші ви, її доньки та сини. Щодня мама дбає про вас, оточує турботою. І сьогодні для своїх мам ми зробимо подарунок. Вивчимо віршик про мамине свято. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі зроблю, я свою маму дуже люблю. А допоможе нам його вивчити чарівна таблиця. Будьте уважні. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. А зараз, малята, повторимо ще раз. Слухайте. Мамине свято я зустрічаю. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Я свою маму дуже люблю. Малята, обійміть свою матусю і розкажіть їй віршика.